Вон другу вуличку засняла. Бачите, отакі домики невеличкі. Місне ось кафе. Це ми приїхали вино. Ось такі домики, обичні домики. Я ж говорю, це не туристичне місце. Е, Отак е, люди живуть. Тут дев'яносто відсотків жителів, які мають свої будинки, які передаються по наслідству. Ось місний базар. Люди купляють, зараз зайду всередину. Ось вам покажу, синочок, тобі. Ось. От вам і Греція. Ось місний базарчик. Помідори, перчик, баклажани, картошка. Один євро картошка, це виходить більше сорока гривень. Ну, ось ціни можу показати ціни. Місний базарчик. Ціни вам видно, да, Саша? Вот.